Buongiorno a tutti, Scuola l'italiano Don Mimmo Amato. Ми раді привітатися з вами та поділитися нашою програмою школи, нашим проєктом. Ви можете використовувати пошук Google або інший і шукати школу італійською для іноземців на порталі школи. На цьому порталі ви знайдете серію навчальних відео. Наразі сьогодні 15 жовтня 2023 року. І школа завантажила 241 освітнє відео італійської мови для іноземців рівня А1, А2, В1. І давайте візьмемо В2. Перший рівень, знаходимо 15 навчальних одиниць. Відкриєте перший рівень, навчальний блок, ми знаходимо 4 рівні. Давайте 4 відео. Давайте відкриємо перше з відеокурсу. Ласкаво просимо в будинок на додаток до відео, яке ви можете подивитися нижче. А також діалоги, про які повідомляється протягом, скажімо, нашого навчання під час відео. Давайте відкриємо його і послухаємо. Давайте відкриємо і будемо дивитися субтитри. Ви можете прочитати їх і зрозуміти, про що йде мова. Субтитри допомагають навчанню. Ми завжди заходимо в пошуковик і давайте подивимось італійська школа Don Mimmo Amato. Як ви бачите, ми маємо своє відео на YouTube каналі.
Ось воно на каналі YouTube. Давайте відкриємо список відтворення прямо зараз. У нас є завантажено 21 навчальне відео на італійській, російській, українській, білоруській і 5 відео з курсу китайської і італійської мови. Наш проєкт існує, щоб відкрити 4 списки відтворення з шкільного порталу R. Тому А1, В1, В2 і тут на даний момент ми маємо такі рівні. Відкриваємо спершу список відтворення. Якщо ми підемо читати опис у цьому списку відтворення, ми можемо бачити ось італійська Livello 2 Don Mimmo Amato. Італійська для іноземців – це 74 відео з блоків, які завантажені з субтитрами. І давайте візьмемо відео, яке ми бачили на каналі, яке ми вам демонстрували. Але тепер ви можете знайти налаштування і італійські субтитри прямо зараз. Тут є іспанська. Якщо ви підете там за посиланням на переклад, то ви можете побачити, що є автоматичний переклад. У налаштуваннях ви можете обрати мову, яка вас цікавить. Ми заходимо в налаштування, і ви знайдете субтитри, які вам зручно використовувати, і автоматичний переклад. Автоматично ви знайдете список YouTube, підключено до Google Translate і 124 мови, які існують на нашому YouTube каналі для вивчення італійської. Ви можете бачити, що субтитри та відео є на арабській мові і багатьох інших мовах.
Таким чином, ми намагаємось створити для вас дуже комфортне середовище для навчання. Це може бути і спілкування з друзями з італійської школи Livello 2 Don Mamato від Алессандро Манфріді.